Один герой, ціла епоха. Історик Володимир В'ятрович презентував масштабну працю «Генерал Кук. Біографія покоління УПА» на книжковому фестивалі «Bestseller Fest» у Львові. Книга розповідає про життя останнього командира Української повстанської армії Василя Кука, який став свідком і учасником ключових подій української історії двадцятого століття. Автор зібрав унікальну базу джерел – мемуари, документи ОУН та УПА, архіви ка ге бе, щоденники, листи, а також фото з приватних колекцій. В'ятрович особисто знав Василя Кука, це дозволило показати його не лише як історичну постать, але як людину з переживаннями та сумнівами. Над книгою автор працював понад двадцять років, а результатом став фундаментальний текст обсягом майже на тисячу сторінок.
Архіви були закритими, довелося докласти чимало зусиль для того, щоб відкрити ці архіви. Для цього мені довелося очолити архів Служби безпеки України. Врешті я добрався до цих документів, на жаль, Василь Кук до того моменту помер. Він помер у дві тисячі сьомому році, тому книжка з мемуарів переросла в таке от дослідження. Тут використано абсолютно всі матеріали, які є про Василя Кука, в, які накопичили кагебісти в боротьбі проти нього. Це колосальний масив матеріалів, це, певно, під сотню томів.